Що таке примирення? Взяти Швейцарія, інша країна. Чотири мови. Чотири мови. І коли я приїжджав в Швейцарію і приїжджають друзі звідти, вони сміються. Як це так? Чому ви так враждуєте по мовах? Хіба можна сьогодні 128 національностей у нас 128 національностей примирити, якщо ми будемо говорити, кожен буде говорити, мені не подобається російська мова, а той буде говорити, а мені не подобається українська мова, а то давай тільки Україна для українців. Це ж політики спеціально роблять. Замість того, щоб примирити. У нас в Радянському Союзі ти українець, стаття була стаття. Національність – українець, узбек, татарин і так далі і тому подібне. Ну як можна примирення привести до примирення, як ті самі татари мені кажуть, а ми будемо руйнувати що? Пам'ятники Шевченка? А чому він так сказав? Тому що він ректор університету Казанського, доктор наук там і так далі, і ректор університету Ульянова Ільї Миколаєвича, тобто батька Леніна Владимира Ілліча. І він каже, ви що, в нас всі, каже, проти України стали. От одним тільки признаком зразу, руйнуванням пам'ятника зразу стали проти України. А що в нас робиться? Значить, хіба можна так робити? Я вважаю, що примирення потрібно сьогодні зробити люстрацію партій. Я вважаю, люстрацію партій. Де в світі є? В Америці дві партії, все. Оце вам примирення. Потрібно сьогодні на законодавчому рівні це зробити. Тому що партій багато, і якщо партія приходить до влади, а вона хоче прийти до влади, партія, значить, із багатьох партій, вона все робить, щоб тільки її люди жили краще, чим інші партії. Можна примирення зробити? Не можна. Примирення може бути тоді, коли людина, яка керує, вона, значить, не має набагато більше достатків, як рядова людина. Немає набагато. Тому що люба багата людина, значить, голодний ситому не вірить. Так чи не так? От і все.